Па-па-па-па. Привіт! Ви дивитеся перші враження від іграшки Transistor. З вами Олекса Мельник і це портал PlayUA крапка нет.
Hey, Red. We're not gonna get away with this, are we?
Довго не пояснюватиму, це така у нас рубрика, в якій ми записуємо перші двадцять хвилин гри, яка нещодавно вийшла.
Pull.
А ця гра вийшла вчора, проте ми вчора розбиралися із Wolfenstein The New Order, тому довелося відкласти, вибачайте вже.
There.
У нас на оглядинах іграшка від творців Бастіону.
Together again. Sort of.
Гри, яку ми настільки полюбили, що зробили локалізацію з силами товариства Шлях би траф.
We'll figure something out.
Так, є українська локалізація, і я раджу вам ознайомитися.
What a night. You're still in one piece. That's all that matters.
Там навіть озвучка є. Я старався, купу годин вбив. А це нове щось, воно в такому ж стилі, підозрюю, що схожий ігролад буде.
Nice. Found us already.
Але суттєво змінений сеттинг і е, значно поліпшена графіка.
They want you back, I bet.
Ага, я думав, це у нас меч, а у нас лопата якась.
So do I. Born again.
І вона нею гатить. Чудово.
Nice. Okay, let's go. Unmarked alley. East of the bay. Think I know where we are.
Хм. Ну, поки що це дуже схоже на Бастіон, лише графічно ліпше, картинка насичена подробицями і е, доволі доступне навчання.
More of these creeps.
Звісно, за ці двадцять хвилин, які я відводжу на...
Look, don't fret, just...
Ммм, щось на кшталт покрокових боїв. Ага, це не покрокові бої, це планування дій. Цікаво, цікаво. Щось новеньке такого у Бастіоні не було.
Ready.
На тобі, падлюко.
Eat that.
Як, як і було з Бастіоном, абсолютно неможливо читати субтитри, тому тут допоможе лише звукова локалізація.
We're clear.
М-м, нас уже... Ця гра стала більше схожа на ар пі джі. Бастіон теж мав ар пі джі елементи. А, в ньому... Ну, я, я знову зробив ту помилку, за яку інших картаю. ар пі джі — це не там, де прокачується.
Hey, up there.
ар пі джі — це там, де відіграють е, роль.
Hello, world. Look at all that. We're on the edge of town, a hundred blocks away.
Так, але тут прокачування зробили більш очевидним, і воно одразу відбувається.
There's the empty set. Still too close to it. We better get as far from there as possible.
Картинка дуже соковита. Чув від Гальонкіна, що цю гру не хвалять. Е, можливо, рано ще робити якісь висновки. Ну, я взагалі все хвалю.
Block party up ahead.
Я що нове не побачу, то все мені подобається.
Here we go. Gross. Get out of here. She awake? Hi. You okay? I see. Sure. She wants to come along.
Незвичний для кіберпанку нуар стиль, він приємний.
We can use her. Intersection. Let's see.
Класно. Ми відкриваємо нові вміння і можемо перемикатися між ними.
Hey, end of the plaza.
Дивовижно.
It's you. I'm so sorry, Red. They took your voice. I couldn't stop them.
Ред була співачкою. Як сумно.
But we took something of theirs. Hey, let's just go. Come on, just go.
Як і в Бастіоні, тут маємо лише одного оповідача.
Just...
Маємо лише одного оповідача, і він розповідає все, що відбувається у грі.
Young lady here to see you.
Heart, it beats in time. I see the spine of the world, sparkle and shine.
Це видовищно.
Is he trying to trick us?
Так, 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 так. Що, що, що відбувається? Що відбувається? Люди, відваліть.
Finally.
Ага, я зрозумів. З ворогів випадають дивні штучки, які є чимось на кшталт очків. Якщо не встигнути зібрати ці очки, то очки перетворяться на нових ворогів. Чого ми не хочемо. Ми хочемо перемагати.
Okay. Side street due east. Through there. I think I know a place we could get a ride.
Ну, це все ж е, залишається традиційний beat 'em up.
This didn't used to be here.
Чому я застряг? Це залишається традиційним beat 'em up ом, однак в ньому непогано допиляли...
Wait a sec.
В чому справа?
Hmm.
Так, оповідач теж дивується, що щось тут не те. Ага. Чудово.
Let's pretend that never happened.
Чого це я маю вдавати, що цього ніколи не було? А що ж я таке зробив?
Hey, Mister Moyle, you in there? It's him all right, but I can barely hear him.
Таке враження, наче у цій грі змішали кіберпанк із дизельпарк. Кіберпанк із дизельпанком. Люди якісь такі, начебто на дирижаблях десь літають, щось таке.
Oh, no. Cut off our escape. Come on then, tough guy.
Пригадуєте, у Бастіоні локації змінювалися. Локації змінювалися, коли герой підходив до якихось е, точок. До краю мапи, і там виростали нові мапи. Нове місце на мапі.
You're up.
А бігати тут швиденько не дають. Трясця. Що ж робити? Що ж робити, що робити? Добре, на тобі. На тобі по сраці, по сраці. Ой, це не бійка.
Get away from it.
Мене вбивають. Дуже неприємне відчуття, коли тебе вбивають. У мене вже зовсім не залишилося здоров'я. Відвали, тварюко, ти роботична!
Church.
Добре, не стало його. О, що це малеча.
You still hear me?
І не стало.
Back where they belong.
Юху! Є другий рівень! Я задоволений.
Hey.
Ммм, тепер щось можна прокачати. Так, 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 так. Угу, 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 угу. Нехай. Не зовсім зрозумів, що воно таке, але... А, це якісь функції. Виглядає, як в мові програмування записуються функції. Ну, добре. Я, я розблокував нову функцію, вивчив.
We're still here.
Точка доступу. Що за точка доступу?
Look at that. Okay, you're in.
М-м. Засіб налаштування активовано. У-у. Мабуть, з цим доведеться. У-у. Ага. Зрозуміло. Те, що я розблокував, це було поліпшення мого вміння. На кожне вміння можна почепити два поліпшення. Це цікаво. І у нас є ще додаткові комірки, які будуть, очевидно, розблоковуватися в майбутньому. Ну, добре. Дуже добре. Я задоволений. Це цікаво.
Good. Just one more block.
Спостерігаю якісь підвисання, не думаю, що це пов'язано із моїм залізом, бо вчора я записував Вульф...
I want to show you something.
Вульфенштайна і там не було підвисань.
Okay, there's a... Back, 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 back.
Що, знову? Ну як це називається? Люди, ви що, подуріли?
Ну, добре. Добре, добре, добре. Але чому ми висимо так, так люто? Давай.
Now.
І погнав, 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 погнав.
Here he comes.
Давай, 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 давай. Не піддавайся. Все, тебе має не стати. І не стало. Чудово. Розберемося з цим. Ну, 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 ну. Ага, вміння ще під... перезаряджаються. Cooldown, cooldown, як то казали. Нема цих засранців. І ще ти нещастя. Ні, ну підвисання трохи, трохи дратують. Дуже сподіваюся, що це тільки через запис.
They're gone, but so's his whole block.
І поганеньку оптимізацію.
Yeah, good call. That's our way out.
Головне меню, гаразд. Мотоцикл, тут є транспортний засіб. Це чудово! Будемо кататися.
Um, about that bike.
Та я вже помітив той байк. Все, сідаю.
Okay, East sixty-four on-ramp. Five blocks down. Take the second right. Do not turn left. And thanks for the lift.
Не звертай ліворуч. Мабуть, туди я і зверну. Музло приносить задоволення.
Hi.
Комфортне таке відчуття від перебування у цій грі.
We turn left.
Хочеться трішки потанцювати.
Thought we were gonna skip town.
Я ось зараз хитаю головою в такт музиці.
We're going back there.
Класно.
You met these things. They do not have a sense of humor. They will track you down, wipe you out, and take whatever's left of me back to those two-bit Camerata pieces of trash.
Не зовсім розумію, хто цей промовець.
Look, whatever you're thinking, do me a favor. Don't let me go.
Мабуть, як і в Бастіоні, нам це пояснять пізніше. А ще було б непогано, якби тут ще хтось розмовляв. Хоча Бастіон був чудовий і без цього.
Poor bike. Just ten more blocks to the Set.
У нас залишилося ще п'ять хвилин до закінчення відведеного часу на перші враження.
You always ride that fast?
А я спробую ще когось погамселити, якщо буде така нагода. А далі зробимо підсумок. Сьогодні в мене не надто вдумливе проходження, прошу за це вибачити.
They beat us here. Stronger than the last ones.
Воно, мабуть, завжди таким буде.
Maybe not.
Важко зосереджуватися і грати одночасно. Точніше, зосереджуватися якраз для гри і потрібно.
Nice one.
Тому що гра то є активний спосіб проведення часу, попри те, що ти сидиш на місці. Гаразд, задовбали, давай покроковий режим. На тобі раз по сраці, два по сраці, три по сраці, чотири і п'ять. Ти маєш бути мертвий. Все, тебе нема, іду заберу. Так, ти здохне. Одиничка. Цікаво, що тут буде, якщо померти? Я пригадую, в Бастіоні можна було обрати складність проходження. Тут гра одразу без ніяких попереджень стартує. Давай, давай, грайся, давай, проходь.
They were waiting.
І слухай цей такий втомлений голос, який трішки хрипить про те, що він такий крутий.
Thought we'd make it time too.
Ось. Комусь сподобається, комусь ні. Особисто я люблю завжди перед початком гри трошки полазити в налаштуваннях, розібратися, наскільки там все підлаштовано.
Fertile ground.
Що це за примара тут блукає? У кіберпанку примари цілком реальне явище.
Never seen Goldwalk cleared out.
Так, точка доступу. І що ти нам даєш, точка доступу? Тебе можна поліпшити?
You got on the Camerata shortlist. More than just a name to them now.
Ну, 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 ну. Довго розбиратися не на часі. Треба буде почитати. Те, що тут потрібно читати, це теж дуже добре. А можна якось скасувати? Добре, потім розберусь. Те, що в цій грі треба читати, є дуже добре.
Popping up like weeds.
Get behind something.
Можна активно використовувати укриття, але оці робочудовиська... О! Мене майже вбили. Залишився міліметр здоров'я. І я не знаю, чи я впораюся з цим. Я майже труп, майже труп. Я абсолютно труп. І все?
You're still here, you're okay.
І все, і це все. Ага, у нас є три... Три спроби. Після цього, мабуть, доведеться рівень починати спочатку, що я страшно не любив у Бастіоні і тому обирав спрощене проходження. Тут доведеться таки набратися вправності і проходити спритніше.
Just passing through.
Що? Не стало десять відсотків? Трясся. Крапулечку не дійшов. Ну, давайте щось вивчимо. Ось тут. Ну, так, так, так. Поліпшення. Якісь дайте поліпшення. Чик, чик, чик. Нічого не працює. Ну і дідько з ним. Пішли далі.
Get ready to get jumped. Or not. Let's not stick around.
Хто вона? Куди вона йде? Розберемося потім. Сподіваюся, не в самому кінці гри, бо зараз у мене ніякої мотивації. Ну і йди далі, досліджуй світ. Гаразд, гаразд.
Got some kind of cheerleader this time.
Та я досліджу, та не, не проблема. Добре. Що ми з цим зробимо? Бої реалізовані за принципом програмування.
Whoa, hey.
Ми програмуємо послідовність дій, записуючи в пам'ять процесора процедури. Це цікаве рішення, такого я ще, здається, ніде не бачив. Мені треба вбити оте гівно, яке... О, зараз ми це гівно вб'ємо. Є, цього гівна не стало. І пора розбиратися з цими дрібнотами. Трясця. Цікаво, що буде, коли в мене геть закінчаться функції.
Step back. I guess we're done here.
Є! Я досяг третього рівня!
What do you see?
Ммм, люблю, коли гра мені каже, який я крутий. Так, можна щось новеньке вивчити. О, ціль переходить на мій бік. Це класне вміння. Спробую його вивчити зараз. А ну йдіть геть. Так, на цьому можна вже закінчувати, лишення розберемося, куди його втулити.
Nobody changed the sky like Yondale. Why her?
Ну і? Ну і? А давай на це поставимо. Все одно двієчка не дуже.
Shawsburg was out of control. Thought the admins put him away.
Якісь, якісь нові персонажі. Добре. Я ж не проти. Якось, якось це все заплутано. Нагадує мені першу Borderlands, де я довго морочився, ніяк не міг зрозуміти, що від мене хочуть, як користуватися магазином. Так. Встановив. Назад. Обрати. Так, четвірочка. Встановити. О, розібрався, все працює. Тепер у мене є все необхідне для того, щоб просуватися далі.
Hope you're wearing comfortable shoes.
Все. На цьому моя двадцятихвилинка закінчилася, навчання продовжується і далі воно буде розширювати можливості мого персонажа, але з цього вже можна зробити якийсь підсумок, що нас чекає далі.
Here we are.
А далі нас чекає детальніше прокачування, в якому ми відкриватимемо нові вміння і поліпшення до цих вмінь, знайомитимемося з новими ворогами, я в цьому впевнений, а вороги у нас тут е, якісь такі роботичні штуки. Е, В грі чудово реалізовано боївку, в якій бій представляє собою програмування. Ми, ми пишемо програму, набір функцій, е, які послідовно виконуються після того, як ми запускаємо е, режим
Deserted.
схожий на покрок, на покроковий бій. Це класно, це цікаво, це трішки незвично і свіжо. Я давно нічого такого не бачив. При тому геймплей простий, його опанувати можна дуже швидко. Принаймні я, балакаючи і записуючись, і будучи казуальним гравцем, швиденько розібрався. Думаю, з цим впорається кожен. Візуальний стиль шикарний. Це кіберпанк поєднаний з нуаром. Щось дуже незвичне. Принаймні я такого раніше не бачив. Це чудовий приклад еволюції для розробників, тому що порівняно з Бастіоном гра стала виглядати доросліше і складніше, цікавіше, багатше. Я можу порекомендувати в це погратися і можу порекомендувати це придбати. Сюжет поки що незрозумілий. Хто, що, куди і як доведеться розбиратися згодом після того, як закінчиться. Після того, як закінчиться цей запис, я буду гратися вже в своє задоволення та для написання огляду. Дякую вам за те, що ви дивилися. З вами був Олекса Мельник. Це була програма «Перші враження». Частіше заходьте на PlayUA крапка нет і нехай з вами буде щастя. На все добре.